Море синє аж до небокраю, і трава у крапельках роси. Знову моє серце завмирає від такої світлої краси. Тут колись під благодатним небом на святих дніпровських берегах збудував гніздо хатину лебідь, чи людина, чи величний птах. Крила розправляють лебедята, вирушають у далеку путь, виглядає їх лебідка мати, рідні береги додому ждуть. Лебедівко, моя лебедина, хто без тебе у світі сім'я? Ти маленька моя батьківщина, ти велика родина моя. Прилітайте у свою домівку, прилітайте, що б там не було, у свою казкову лебедівку, найрідніше на землі село. Лебедівко, моя лебедина, хто без тебе у світі сім'я? Ти маленька моя батьківщина, ти велика родина моя.
Лебедівко моя лебедина, хто без тебе у світі сім'я? Ти маленька моя батьківщина, ти велика родина моя. Лебедівко моя лебедина, хто без тебе у світі сім'я? Ти маленька моя батьківщина, ти велика родина моя.